Геракл, Дракейна і народ скіфів, що пов'язує їх з українськими степами. А чи відомо вам, що за однією з давньогрецьких версій історії найсильніший герой давньої Греції Геракл став батьком цілого народу? І це були скіфи, які мешкали на території сучасної України. Цікаво? Тоді пірнаємо у давню історію. За переказом давньогрецького історика Геродота, Геракл мандрував з чередою худоби, яку він забрав у велетня Геріона, і опинився у землях, які згодом назвуть Скіфією. Саме на цих землях він зустрів дивну істоту – жінку з людським обличчям і тулубом, але замість ніг у неї був зміїний хвіст. У грецьких джерелах її називають Дракейна Скіфська, а в скіфських переказах – праматір царів. Вона часто описується як богиня-матір степу, донька річкового божества. Іноді вона ототожнювалася з давньогрецькою Єхідною. Її зміїні ноги символізували зв'язок із землею та підземним світом, а людська верхня частина – зв'язок із небом. У скіфській традиції вона відома як праматір царів, а в грецькій як чудовисько, що випробовує героя. Так от, ця Дракейна Скіфська викрала частину Гераклової худоби і поставила умову, що вона поверне її лише тоді, коли герой з'єднається з нею. Ймовірно, у Геракла не було іншого виходу, як погодитися. За Геродотом від цього союзу народилися три сини – Агафірс, Гелон і Скіф. Геракл залишив їм свій лук і пояс, наказавши, царем стане лише той, хто зможе натягнути його лук. І лише один син, Скіф, зміг це. І саме він започаткував царську династію скіфів. Так доля цілого народу вирішувалася в одному випробуванні – хто зможе натягнути лук героя. Це не просто історія про силу, а про право на владу, про сакральний зв'язок між небесним героєм і землею, яку він підкорює. У грецькій міфології існує кілька змієногих істот, наприклад, Ехідна, мати чудовиськ. Деякі дослідники вважають, що скіфська Дракейна могла бути місцевим варіантом цього образу, а її зміїні ноги означали зв'язок із землею та підземним світом, що підкреслює те, що вона була не просто чудовиськом, а богинею-матір'ю, яка уособлювала силу степу й річок. Цей міф – це приклад того, як греки намагалися пояснити походження чужих народів через власних героїв. Для скіфів він був доказом божественного походження їхніх царів, а для греків – способом інтегрувати варварів у свою космологію. Так, цей міф не просто історія про дивний союз, це пояснення походження цілого народу, міст між Грецією та Скіфією. Якщо вас захопила ця легенда, поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні міфи.